Що ж, триває наш інформаційний маратон на телеканалі «Еспресо». Ну і зараз трошки побуваємо на фронті, дізнаємося, яка ситуація зараз на е, полях боїв. Денис Нагорний до нас долучається, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Пане Денисе, доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Е, приємно бачити вас усміхненим. Е, яка ситуація на фронті? Що у вас зараз відбувається на вашому напрямку?
Росіяни продовжують проводити активні штурмові дії на позиції сил оборони, що перебувають на даний момент в активній обороні. Зокрема, застосовують підрозділи мобілізованих, підрозділи ахматівців, підрозділи «Шторм Зет», намагаються штурмувати та закріпитися на наших позиціях. Ми активно відбиваємо ці штурми. Противник несе до дев'яноста п'яти відсотків втрат, кидаючи власних поранених, вбитих на призволяще, і відступає на вихідні рубежі. Але йде активне поповнення загонів противника, зокрема з ряду засуджених та з ряду мобілізованих. Тобто в Росії почалася активна мобілізація, і вони напихають особовим складом власні підрозділи для продовження штурмів. шістдесят відсотків таких підрозділів – це непідготовлені люди без базової підготовки, так зване гарматне м'ясо. І сорок відсотків вже росіяни безпосередньо готують до штурмових дій. Росіяни активно на даний момент застосовують артилерію та міномети, гатячи по населених пунктах, намагаються перешкодити нашій логістиці, намагаються вбити ще тих людей, які не виїхали, цивільних, які не можуть виїхати або з певних причин залишилися в населених пунктах. Тобто намагаються стерти населені пункти з лиця землі. Особливо, особливо це відчувається в районі Торецька, в районі Кліщіївки, Берхівки, Спірного та Білогорівки. Також застосува-, збільшилось застосування керованих авіабомб з тактичної авіації, збільшилась дальність їх застосування. На додачу до них ще додалися касетні авіабомби та фосфорні запалювальні боєприпаси, які росіяни активно застосовують по посадках задля хоч якогось нанесення шкоди для наших бійців. Особливостю бойових дій на даний момент є застосування квадрокоптерів та Б П Л А літакового типу. Зокрема, такі масові застосування даних видів безпілотних апаратів відчувається на Кліщіївці, Берхівці та Спірному, тобто в трьох напрямках. Чому з цим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що їх собівартість недорога, тобто сорок доларів, і їх масовість на даний момент у противника дуже велика. Тобто вони випускають приблизно до трьох-чотирьох тисяч, якщо брати за напрямок, до трьох-чотирьох тисяч Б П Л А на місяць. От. Також вони активно е, застосовують такі види безпілотників, як «Орлан» чи «Зала», для коригування вогню артилерії, для коригування ударів тих же самих безпілотних апаратів типу еф пі ві, е, і так само для мінування квадрокоптерами, тобто щоб підсвічувати зону, де буде мінуватися безпосередньо, е, для мінування квадрокоптерами під'їзних шляхів та е, шляхів, де буде забезпечення логістикою. Наприклад, якщо брати напрямок нашої четвертої бригади «Рубіж», то е, в, даної, в даній ситуації також активно е, застосовуються комплекси РЕБ. Е, якщо брати е, грубо, ймовірно, на один кілометр фронту е, знаходиться дві стан-, дві-три станції РЕБ ближньої дії, які пов'язані з цими ж квадрокоптерами. Тобто е, цей РЕБ не впливає на дію самих квадрокоптерів. І так само, е, якщо грубо брати, то на тридцять-п'ятдесят кілометрів фронту стоїть такий же самий РЕБ, який впливає на нашу, на нашу безпілотну авіацію, е, але вже дальньої дії. Е, зокрема, з тактичної точки зору, е, зараз на даний момент у е, зимовий період ворог, зима – це взагалі війна піхоти і артилерії. Чому? Тому що технікою воювати набагато важче, під'їзні шляхи розмило, погода, саме бачимо, яка, що йде сніг, йде вітер, йде неможливість або небезпечність використання певних зразків озброєння. Наприклад, з чим це пов'язано? Це пов'язано з балістичними умовами, з погодні, з цими ж самими погодніми умовами і з цим самим з кількістю застосування техніки. Тому що у військах завжди було, що шістдесят-сімдесят відсотків це колісна техніка і тридцять відсотків це гусенична. І на даний момент гусеничної техніки не так багато, і ворог її береже. Чому береже? Тому що ми її активно знищуємо. От. Також продовжується наша активна, наша активна контрбатарейна боротьба, це сімдесят відсотків від загальної кількості вогневих завдань артилерії. В сорока відсотків випадків завдяки контрбатарейній боротьбі російська артилерія знищується. Це досягається тим, що зразками натівського озброєння, вони більш точні, ніж радянські зразки, тому що радянські зразки, вони, з, вони більш е, застосовані на витривалість і масовість, а натівські зразки за допомогою трьох-п'яти боєприпасів вже е, йдуть на е, більш точність, тобто на е, більш якісне виконання завдань.
І шістдесят відсотків, в шістдесяти відсотках це йде заборона дії певного ряду артилерійських систем задля того, щоб вони не працювали по нашим позиціям.
Ще спитаюся, пане Денисе, чи правда, про що написали деякі закордонні ЗМІ, що використання росіянами нового покоління оцих ребів радіоелектронної боротьби дещо знизило ефективність високоточних снарядів типу «Excalibur»? Чи ви теж це помічаєте? Чи це насправді перебільшення?
В деяких випадках це трошки перебільшення, але, е, на жаль, російський РЕБ не стоїть на місці. Е, так само, як і наш РЕБ. Е, росіяни дійсно дещо впливають на точність, але в загальному, в загальному такої критичної е, переваги в них немає. Тобто, як знищувалась російська артилерія, так і далі вона продовжує знищитись, знищуватись. Як знищувалась їхня техніка, так і далі вона продовжує знищуватись. Е, техніка сама просто не стоїть на місці. Вони розвиваються, ми розвиваємось. Тут паритет, я б сказав би.
Як, як касетні боєприпаси виправдовують себе?
Звичайно, особливо е, в, даний вип... в даному випадку е, сімдесят відсотків всіх штурмів, е, чому я перед цим сказав, що зима – це війна піхоти і артилерії, тому що е, тут в основному сімдесят відсотків всіх штурмів, навіть я б сказав би вже вісімдесят відсотків, припадає на особовий склад, який йде без техніки, який е, йде як гарматне м'ясо, е, так, який використовується як групи копачів, і в даному випадку застосування цих боєприпасів повністю себе виправдовує. Тобто е, піхо, е, так звана ціль піхота відкрита, тобто піхота, яка знаходиться не в траншеях, та навіть якщо і в траншеях, то вона знищується ще до того, як вони прокопують якісь позиції до нас, тому що е, всі ми бачили негативні наслідки прокопів, підкопів, зокрема, як під Авдіївкою. Е, і завдяки тому, що є касетні боєприпаси, такі групи виявляються ще до того, як ви, вони потрапляють на позиції, або безпосередньо, як вони вже потрапили на позиції, і вже там знищуються. Тому що якщо їх не знищити, то в дев'яносто дев'яти відсотках випадків вони накопляться і почнуть штурмувати е, позиції е, наших військ.
Звучить як порада боротьби з комахами, <laughs> чесно кажучи, так от слухаєш, пане Денисе. Дякуємо вам за вашу працю, яка, я думаю, надзвичайно є важлива і думаю, що, ну, що тут сказати, вам успіхів, бажаємо гарного дня, продуктивного. Денис Нагорний був з нами, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Ми з вами перейдемо зараз на